Вітаю вас, вашій увазі продаж модульного каркасного будиночку 80 квадратних метрів. Ми знаходимось на межі Білогородки і Святопетрівської, вулиця Кринична. Забудований район, природні ялинки. Ось такі ялиночки по вулиці. Ось там вже альпійське містечко, там Happy Land. Дуже класне місце, дуже класна локація. Будинок 80 метрів квадратних, є лічильник 10 кВт електрики, є септик, є свердловина. Саме що цікавіше, це ділянка. Діляночка 6 соток. Хто знає цей район, розуміє, що тут тільки но ділянка коштує 25 тисяч доларів. Плюс комунікації. Фактично будинок майже задарма, там 4 тисячі доларів хочуть власники. Є можливості, варіанти придбати як окрему ділянку з комунікаціями без будинку, є як і з самим будиночком, будь ласка. Будинок вже побудований, на сваях, потрібно лише внутрішні роботи, утеплення зробити, можна жити. <clears throat> Як загальне можете розглядати собі цей варіант, або як тимчасово, як підбудовку. Ну, взагалі 80 метрів, склопакети. Ось така тут вихід тераса, ось такі краєвиди, ось така панорама, будь ласка. Ось такий будиночок. Ціна 32 тисячі доларів. Разом з комунікацією, з діляночкою, з будиночкою. Будь ласка, вашій увазі, запрошую вас на перегляд. Так само можете переглянути інші варіанти, переходячи в мій профіль, і так само інші варіанти діляночок. Будь ласка.